Імена цих людей завжди пам'ятатиме вся Україна. Адже саме вони загинули за право кожного з нас жити на своїй землі, бути вільним народом у демократичній державі.
Захід проходив під лозунгом «Герої не вмирають». Учні розповідали про українських героїв, читали вірші, співали українські пісні, а також передивлялися архівні відеоматеріали. А найцікавішим було це власна думка учнів, їхнє бачення, хто для них є героєм.
Особисто для мене героєм є кожна людина, яка так чи інакше любить Україну і показує це.
Кожна людина, яка померла, вона вже герой. Кожна людина, яка живе і бореться, вона вже герой. Кожна людина, яка думає, молиться за нас, це вже герой. І тобто я не можу сказати, що для мене герої за часів княжої доби чи за часів Небесної Сотні є якісь з них важливіші. Вони всі боролися, і якби не було одних, можливо, й не було б інших.
До розповідей про героїчне минуле нашої держави долучився і голова облдержадміністрації Сидір Кізін. У своїй розповіді він також згадав про героїв новітньої історії, хлопців і дівчат з Небесної Сотні, адже вони віддали
Українську, і воно якось навіть звучало спочатку дивно. Своє життя за волю і незалежність України. Це і Герої Небесної Сотні, і це, звичайно, герої-десантники, які сьогодні, на жаль, пішли з життя, захищаючи нашу країну. Треба бути достойними їх, треба пам'ятати, вшановувати їх. Я знаю, що на їх зміну стануть мільйони нових наших земляків, тому що свою землю боронити любою ціною потрібно.
Український народ багато страждав, виборюючи свою свободу. На знак вдячності загиблим героям учні та гості, які завітали на відкритий урок, запалили свічки пам'яті і вшанували їх хвилиною мовчання. Згодом учні поклали квіти до пам'ятних знаків видатним українцям. А наостанок голова облдержадміністрації Сидір Кізін закликав усіх присутніх бути патріотами своєї країни і власною життєвою позицією звеличувати Україну.
Пізніше Грушевський «Історію України».